Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Суттєво пошкоджено чотири багатоповерхівки, також ушкоджений дитячий садочок і школа, яка знаходилась поряд. Станом на зараз ми маємо тридцять п'ять потерпілих. Сьогодні зранку померла жінка, це п'ята жертва цього вибуху. тридцять людей е, залишаються постраждалими, їм надана медична допомога, знаходяться в лікарні і сподіваємося, що з ними буде все гаразд. Е, зараз ми перебували на місці з головою е, військової адміністрації Олексієм Кулебою. Вже закінчується огляд. Е, комунальники планують приступити до ліквідації цих наслідків, але саме в цьому випадку хочу зазначити те, що фактично тіла загиблих ми знайшли біля будинку, а одного в квартирі і два інших померли вже в лікарні, три точніше вже. Я хочу зазначити, що тривога лунала вже не одну хвилину, а вже була багато часу, але люди не переходили в укриття. Цей випадок показує те, що ну, немає безпечної території, що де б ви не мешкали, що може Росія нанести ураження будь-якій території. Тому закликаємо людей все ж таки не розслаблятися, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Повірте, якщо б мешканці цього будинку, цих будинків перейшли до укриття, вони б залишалися живі і здорові. Але, на жаль, те, що сталося. Окремо хочу зазначити, що є у нас руйнування ще восьми приватних будівель. На жаль, чоловік в багатоповерхівці в Фастівському районі, мешканець першого поверху, отримав теж осколкове поранення з травматичною ампутацією лівої ноги. Також шість постраждало працівників енергетичної нашої сфери, слава Богу, у них легкі поранення, тому після надання медичної допомоги вони е, залишили лікарню. Собственно, такі наслідки вчорашнього обстрілу.
Ще було повідомлення про те, що є наслідки руйнувань в Чабанах, що теж на Київщині, якщо можна, про ситуацію там.
Так, я про що і кажу, приватні будівлі були зруйновані в Забір'ї, в Чабанах, в Глевасі і в Українці. Тобто це приватні будівлі, які постраждали внаслідок уламкових уражень. І, на жаль, де і от одна людина, де ми знаємо, отримала це ураження.
За результатами можу сказати таких руйнувань по енергетичній нашій системі. На вчора тисяча сто двадцять п'ять населених пунктів по території Київщини залишалися без світла, але е, кожну годину наші енергетики працювали цілодобово і кожну годину відновлювалося електропостачання до різних населених пунктів. Національна поліція, в свою чергу, за наказом голови Ігоря Клименка збільшила вдвічі кількість нарядів, які перебувають як в піших патрулях, так і в автопатрулях. І це нам дозволяє стримувати криміногенну ситуацію і забезпечувати безпеку наших громадян. Окремо також додам, що за наказом голови обласної військової адміністрації Олексія Кулебу було розгорнуто пункти незламності. Це такі пункти, де люди можуть прийти, отримати гарячу їжу, обігрітися, отримати доступ до мережі інтернет, зарядити власні гаджети, там, телефони і зв'язуватись з рідними і близькими. На кожному пункті обов'язково чергують працівники поліції, вони забезпечують правопорядок, надають інформацію і будь-яку допомогу нашим громадянам. Окремо хочу зазначити, по території Київщини будь-яке відділення, відділ або районне управління поліції е, працює в автономному режимі. Ми подбали про енергонезалежність, скажімо так, у нас є енергогенератори, є водопостачання окреме, тому громадяни можуть теж користатися нашими адмінбудівлями для будь-якої допомоги, обігрітися, отримати гарячі напої, отримати доступ до мережі інтернет, зарядити власні гаджети. Будь ласка, користуйтеся, поліцейські на це налаштовані.
Я знаю, що у нас є відео з місця події. Зараз попрошу нашу технічну команду вивести це відео на екран. Тож, прошу.
Якщо можу, трохи додам під час, можливо, да, коментувати. Хочу додати, от важливо, що, от розумієте, вже була відома інформація по всіх групах, що летять ракети, що відбудеться, однозначно відбудеться якийсь вибух або П В О співпрацює, П П О наш спрацює і будуть ці ракети збиті. Але люди, от один із загиблих дивився просто на балконі, стояв і дивився, і уламком йому відірвало голову. Я кажу такі жахливі речі тільки для того, щоб люди розуміли, ну що коли йде ракетний обстріл нашої країни, немає місця, де сто відсотків можна сказати, що в безпеці. Безпечно тільки в укриттях. А там неподалік є укриття, будь ласка, там все воно організовано, працює, ми переконалися, тому чому люди нехтують власною безпекою, ну, мабуть, ми трохи розслабимося і думаємо, що нас ця біда не торкнеться.
Розумієте, кожен раз, коли Росія вбиває українців, вона, мабуть, трохи радіє, та не мабуть, а стовідсотково, і потирає свої долоні, що от, от їм вдалося когось знищити. Вони досягають своїх цілей. Давайте не дамо їм досягати своїх цілей і будемо берегти один одного.
Пане Андрію, ми розуміємо, що зараз під постійними обстрілами перебуває наша енергетична система і наслідки таких перебоїв те, що на вулиці досить темно. Як реагує на це поліція? Чи не участилися, чи не збільшилася кількість злочинів, які вчиняються саме на вулицях, і чи є додаткові патрулі, які виходять зараз на патрулювання Київщини?
Так, звичайно, ми розуміли, ми готувалися до цього. Перше, що ми зробили крок, це к енергонезалежності, я казав, щоб поліція працювала, працювала за будь-яких умов двадцять чотири на сім. Ми вдвічі за наказом голови Ігоря Клименка збільшили кількість патрулів, ще раз скажу, як піших, так і е, мобільних патрулів. Тому громадяни можуть себе відчувати в безпеці. Особливо ми збільшуємо в темну пору доби, е, е, спілкуємося з громадянами, роздаємо навіть світловідбивачі, де це є в підрозділах, де місцеві органи влади надають нам, і ми роздаємо їх громадянам. Е, роз'яснюємо правила безпеки поводження в темряві. Тому стан криміногенної ситуації не змінився, погіршення ми не бачимо. І тому впевнені, що сили засобів нам вистачить, щоб утримати криміногенний стан в нормі.
Дякую, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Добрий день, Гончар Марія, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, ви раніше інформували, що серед постраждалих внаслідок цієї атаки Росії є діти. Чи є інформація, в якому вони наразі стані?
Да, є діти, на жаль, шестеро дітей отримали легкі поранення, з ними все гаразд. Наймолодшій, нагадаю, дівчинки п'ять років. З ними все гаразд і, слава Богу, я впевнений, що і далі буде так.
І ви казали, що на Київщині збільшена кількість піших патрулів і автомобільних. А можете назвати орієнтовні цифри, скільки наразі приблизно на дорогах Київщини їх?
Щодобово додаткових двісті п'ятдесят патрулів виходять додатково до трьохсот п'ятдесяти, які в стандартні часи заступали на несення служби. Тобто загальна кількість патрулів близько шестисот.
Прошу.
Вітаю, Павло Ковальчук, У Н Н. Пане Андрій, ви зазначили, знаємо, є інформація, що приватні сектори в Київській області постраждали, Глеваха, Українка, п'ятиповерхівка у Вишгороді. На вашу думку, це все просто результат неточної роботи ураження ракет російських, чи це просто цілеспрямоване знищення цивільного населення України?
Ну, перше, по приватному сектору треба там на... проводити розслідування, а от те, що я особисто бачив у Вишгороді, ну, я сподіваюся, що, ну, я не сподіваюся, по всім ознакам ми бачимо, ну, що є пряме влучання ракети, є відповідна воронка, і поблизу, ну, на відстані майже кілометр, ну, немає ніяких таких цілей, які б, ну, могла би знищувати Росія. Навіть енергетична наша сфера, об'єкти енергетичної критичної інфраструктури знаходяться на значної відстані. Тому, можливо, це не точні координати, а може це свідоме залякування нашого населення, щоб був хаос, щоб були невдоволення і щоб було залякування. Вони таким чином намагаються пригнічити українців і досягти своїх цілей.
Ну і станом на сьогодні, зважаючи на вчорашній день на Київщині, яка загальна сума постраждалих загиблих українців і що зараз по роботі з ексгумації тіл? Я так розумію, вона продовжується постійно.
Вона продовжується. Остання цифра тисяча триста шістдесят вісім тіл. Остання під час розбору завалів на Вишгородщині було знайдено частину тіла. Ми ну, думаємо, що це бабуся, начебто зникли безвісті, але за результатами Д Н К ми вже будемо визначатися, вона не вона. Ну, це тисяча триста шістдесят вісім тіла цивільних, підкреслюю, громадян, яких ми ексгумували, знайшли на Київщині, які були вбиті під час активної фази війни Російської Федерації на території Київської області. Щодо, якщо підсумувати за вчора, то ми маємо п'ять загиблих і, виходить, тридцять сім людей, які постраждали, отримали поранення різного ступеня тяжесті. Якщо брати по руйнуванням, ще раз підкреслю, що це вісім приватних будинків, це п'ять багатоповерхівок загалом і два об'єкта державної установи, дитячий садочок і школа. Щодо об'єктів критичної інфраструктури, за понятними е, причинами я це не коментую.
Ми бачили жахливі наслідки щодо руйнувань багатоповерхівок. Розуміємо, що вони в жахливому стані. Якщо є якась інформація щодо розселення цих людей, то прошу поділитися з нами.
Місцевими органами влади ще вчора було організовано відповідні автобуси, був запропонований місцевий готель, люди розміщені, більше двадцяти Людей скористалися цією можливістю, але я розумію, більшість поїхали до своїх родичів, вирішили, що їм так зручніше буде. Периметр повністю охорон-, під охороною Національної поліції. Ми будемо стояти до тих пір, поки не буде приведене все до ладу. Огляд слідчим Служби безпеки України, він триває, тому якщо людям необхідно зібрати речі або там побачити власну домівку, будь ласка, заходьте, але попереджаю, що ми всіх супроводжуємо в присутності поліцейських, бо ми дуже хочемо запобігти фактам мародерства.
Я дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг.